Сьогодні ми тестуємо абсолютну легенду. Сьогодні ми тестуємо абсолютний бестселер. В Америці його називали Baby Benz, в Європі його називали сто дев'яностий, в Україні також сто дев'яностий. Але це кузов В двісті один. З моменту випуску цієї моделі, а її випускали ледь не десять років, в світі було продано практично два мільйони екземплярів. Це означає, що по всьому світі зараз живе величезна кількість фанатів, які хочуть придбати цей автомобіль в колекційному або хоча б притомному стані. І знаєте що? З перших хвилин цього тест-драйву я хотів би вас повідомити про те, що один з вас отримає цей Мерседес, тому що ми його розіграємо серед наших підписників та глядачів. Усі подробиці в описі під відео, а коротко я лише скажу, якщо ви маєте чотириста гривень, ви відправляєте ці гроші на нашу монобанку. Хочете, відправите десять разів по чотириста гривень, і тоді шанси зростуть. Через кілька тижнів ми закінчуємо збір грошей, усі ваші контакти ми завантажуємо в програму Random.org і потім з'ясовуємо, хто отримає цей олдтаймер в дуже і дуже непоганому стані. Але при цьому кожен з вас не програє, тому що гроші від цього розіграшу ми витратимо на якісні дрони, на оптоволокні, які поїдуть на фронт, на якісні дрони, які вміють збивати інші якісні, але російські дрони в такі прифронтові міста, як Херсон або Суми. Ви знаєте, що я давно не займався зборами для З С У, але сьогодні ситуація така, що треба до всього цього повертатися, бо ми знову починаємо довгу, затяжну та криваву війну. Ще одна проблема полягає в тому, що корупція повністю переїхала в армію і дуже часто для наших солдатів, для наших збройних сил відправляють неякісну техніку, яка абсолютно не працює. За ті дрони, які будуть відправлені від вас на З С У, я несу персональну відповідальність і повинен вам сказати, що там все якісно і все вже було перевірено на фронті. Так що ця техніка сто відсотків працює. Ну а тепер ми повертаємося до нашого тест-драйву. Коли ми говоримо про мерседеси, про дизайн мерседесів минулого сторіччя, наприклад, десь з вісімдесятих років до двотисячних, ми одразу згадуємо одне дуже важливе прізвище – Бруно Сакко. Це головний дизайнер компанії Mercedes, який створив ось цей сто дев'яностий, який зробив Єшку і який створив улюблений усіма фанами Мерседеса знаменитий сто двадцять шостий. На сьогодні і сто дев'яностий, і сто двадцять шостий Мерседеси – це невмируща класика не просто Мерседеса, а світового автомобільного дизайну. По суті, Мерседеси тих років за дизайном це як золоті стандарти від Леонардо да Вінчі.
Тепер конкретно про сто дев'яностий. Насправді, ця модель з'явилася для того, щоб конкурувати з третьою моделлю бі ем ве і для того, щоб активно просуватися на американському ринку. Американці хотіли отримати компактні авто з меншими викидами в атмосферу, а головне, з меншими витратами пального. Вони хотіли, щоб автомобілі в цьому класі поглинали десь вісім і шість — вісім і сім літрів на сто кілометрів шляху. У Мерседеса такої моделі не було. Цікаво, що насправді роботу над сто дев'яностим Мерседесом почали набагато раніше за розробку трійки, але робили все це дуже і дуже довго. І при цьому вклали в розробку цієї моделі якусь неймовірну суму – два мільярди дойчмарок і один мільярд доларів. Якщо говорити про сучасні гроші, це, мабуть, двадцять або тридцять мільярдів доларів. Це неймовірна цифра. Чому було витрачено так багато грошей? Насправді, Mercedes – це компанія, яка розуміла, ми випускаємо компактний автомобіль, але це ніколи не буде, ну, наприклад, Opel Kadett або Opel Ascona. І це означає, що машина повинна отримати класний дизайн, фірмову плавність ходу, фірмовий комфорт, фірмову шумоізоляцію і так далі, і так далі, і так далі. Тут попереду Макферсон, позаду багаторичажна підвіска або багатоважільна підвіска. І там треба сказати, коли ми говоримо багатоважільна, там важелів дуже багато, п'ять або шість. І над цією підвіскою працювали дуже ретельно. Було сімдесят варіантів, між якими вибирали найкращі. І тепер ви просто можете собі уявити, як класно вміє їздити цей Мерседес. Вже в сімдесятих вісімдесятих роках минулого сторіччя існував промисловий шпіонаж, а автомобілі треба було тестувати на дорогах звичайного користування. І якби люди побачили ось таку радіаторну решітку, навіть на замаскованому автомобілі, всі б одразу зрозуміли, що перед ними Мерседес. Тому решітку прибрали, зробили якусь чорну пластикову. А знаєте, що найсмішніше? По дорогам їздила машина з чорним пластиковим радіатором з шильдиками Ушидо. Просто німці замаскували свій автомобіль під якусь невідому, чи то корейську, чи то японську малолітражку, на яку ніхто не звертав увагу, тому що вона без такої радіаторної решітки і з іншими маскувальними елементами виглядала трошки безликою. Це дуже смішно і це, мені здається, дуже цікава історія, як Мерседес боровся з конкурентами. Після того, як прибрали пластик, поставили цю радіаторну решітку, усі одразу зрозуміли, а весь цей час нас дурили.
Це зараз ми знаємо, що бувають преміальні хетчбеки, що бувають чотиридверні купе, що бувають дуже різні чудернацькі автомобілі. Навіть Гелендеваген вже може бути преміальним автомобілем. Але в ті часи преміум – це завжди седан. При цьому розробники в якийсь момент упоролися і спробували зробити Mercedes хетчбек. Я бачив ці фотокартки. Я вам дуже вдячний за те, що цей автомобіль не пішов в серію, бо він був страшніший навіть за Opel Astra або за Kadett. Ще один важливий дизайнерський елемент сто дев'яностого, який відрізняється від інших моделей Mercedes, це монодвірник. Одразу кажу вам, працює класно, працює дуже ефективно, і мені ця розробка дуже імпонує. Ну, і також усі власники автомобілів Таврія можуть сказати, що вони трошки Mercedes. У нас рестайлова версія і не дизельна, а бензинова, тому що під капотом тут дволітровий бензиновий двигун. Як це все відрізнити? Дуже просто. В дизелі були жабри або повітрозабірники, і в рестайловій версії з'явилася листва. Мені подобається відкривати капот Мерседеса, тому що ось тут є така, є такий пластиковий хлястик, я його тягну і піднімаю капот. В принципі, я розумію, чому цей автомобіль називався Мерседес і коштував добряче грошей. вісімдесят дев'ятий рік. Амортизатор для того, щоб піднімати капот, вже є. Під капотом у нас дволітровий бензиновий двигун, однорозпредвальний, потужність від ста вісімнадцяти до ста двадцяти двох кінських сил, крутний момент десь сто сімдесят три номи. Це не найпотужніша версія, тому що були легендарні мотори два і три Evo від Cosworth, тому що був, е, легендарний мотор два і п'ять Evo, і ці автомобілі з тими двигунами могли розганятися до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину і до сотні набирати від семи з половиною до семи секунд. Цей автомобіль брав участь у перегонах, цей автомобіль брав участь у Д Т М, він там вигравав. На цьому автомобілі вигравав знаменитий Айртон Сенна, і це перша модель Мерседеса, якою зацікавилися тюнінг-ательє. Тепер невеличка ремарочка для відомого українського колекціонера капсул часу Романа Урако. Рома, ти мене навчив, що для того, щоб з'ясувати, наскільки гарно зберігся цей автомобіль і як мало він проїхав, треба дивитися не на одометр, треба дивитися на бачки. Якщо вони дуже жовті і в поганому стані, це означає, що автомобіль проїхав дуже багато. Рома, мені здається, що якщо цей бачок не замінювали, машина проїхала дуже і дуже мало. сто дев'яносто Mercedes – це справжня катастрофа для сучасних хакерів з їх електронними пристроями. Щоб відкрити багажник, вам треба ключ.
Відкрили багажник. Тепер давайте подивимося, що нас очікує всередині. Знак аварійної зупинки. Все на місці. В принципі, ви можете відкрити багажник, і люди вже будуть бачити цей знак, але, звичайно, його треба знімати і ставити хоча б в двадцяти метрах від вашого автомобіля. Багажне відділення, ну, думаю, тут чотириста-п'ятсот літрів є. Зараз ви тут всередині все побачите. Тут інструменти з дев'яностих років і, скоріш за все, японський домкрат, але я хотів би вам показати справжній український тюнінг. Тому що перед вами олдтаймер, але насправді дуже часто такі мерседеси купляють не тому, що хочуть мати автомобіль в ідеальному стані і його колекціонувати, а тому, що він дешевий. І далі цей автомобіль починають ремонтувати, зважаючи на те, що грошей абсолютно нема, і потрошку перетворюють його на УАЗик або на Жигулі. Зараз я вам покажу класичний сільський тюнінг, який виконано на СТО з, з таких, знаєте, звичайних сільських дурників, які відремонтували нам бампер задній. Як ви думаєте, чи можна відремонтувати задній бампер Мерседеса, закріпити його якісно за одну хвилину і за тридцять копійок? Українське СТО відповідає взагалі легко, можна і швидше. Ідіть сюди, товариш оператор. Ось там у нас бампер, а оце у нас саморіз, який за допомогою звичайного інструмента просто вкрутили в кузов автомобіля. І все виглядає ось настільки естетично і якісно. Сидіння другого ряду у Мерседесі не розкладаються, і це, в принципі, можемо вважати за недолік. Для людини, яка виграє цей Мерседес, одразу дарую лайфхак або корисну інформацію. У нас електричний люк, бо це Мерседес, це велика рідкість на ті часи. Так, все класно, але якщо він зламається, то ось тут ми відкидаємо пластик, і за цим пластиком ви зможете знайти місце, куди вставляєте спеціальний інструмент, і ви зможете механічним шляхом відкрити ваш люк і його відремонтувати за потребою. Пам'ятаєте, я казав, що Mercedes робив спеціально компактний автомобіль. Тоді випускали такі автомобілі, але дуже рідко випускали людей зі зростом метр дев'яносто, і саме тому моя посадка на задньому сидінні, враховуючи мою посадку на передньому, виглядає саме так. Коліна мої взагалі сюди не пролазять, але тоді і автомобілі були меншими, і люди менше жерли. Ще одна цікава історія – це колонки за моєю спиною. В дев'яностих роках без музики, без великої кількості колонок це взагалі ніяк не працювало, індустрія процвітала, і наслідки цього процвітання залишаться з вами в цьому Мерседесі назавжди. Або треба буде купляти карти дверця та задню поличку. Нові.
Давайте я у вас запитаю, яка головна родзинка Мерседеса? Ваша відповідь буде, я думаю, сто відсотків наступною. Плавність хода, комфорт підвіски, керованість та шумоізоляція. сто дев'яностий вісімдесят дев'ятого року все одно відповідає цим потребам і цим стандартам, але з урахуванням розуміння комфорту тих часів. Ви знаєте, що тут у нас дволітровий бензиновий двигун, ще раз нагадаю, сто вісімнадцять, ну максимум сто двадцять дві кінські сили. Але у нас тут не механічна коробка, а чотириступенева автоматична, є спорт-режим і режим еко. Звичайно, для юної аудиторії колекціонерів автоматична коробка перемикань – це дійсно бонус, тому що практично ніхто зараз вже не вміє їздити на механіці. Мені ж іноді хочеться, щоб на цьому сто дев'яностому була механіка. Але справа не про це. Справа про те, що тут дійсно, якщо ви коли-небудь їздили на Мерседесі, навіть якщо ви закриєте очі і поїдете на цьому автомобілі на пасажирському сидінні, ви, скоріш за все, зрозумієте, що ви їдете на Мерседесі, бо тут фірмова плавність ходи, тут якісна, доволі м'яка підвіска, але при цьому автомобіль у нас напрочуд керований. І це важлива родзинка машини, тому що в світі було багато на той час виробників, які могли зробити підвіску м'яку, які могли зробити гарну плавність ходу автомобіля, але додати до цього керованість їм вже було важко. І саме тому сімдесят варіантів задньої підвіски перевірив Мерседес, перш ніж взяти якусь одну. Їдемо далі. Витрати цього бензинового двигуна вісім і сім літрів на сто кілометрів. Якщо будете їхати дуже швидко, дуже швидко на цьому автомобілі це сто шістдесят, то витрати можуть зрости до десяти-одинадцяти літрів на сто кілометрів шляху. Для мене крейсерська швидкість саме на цій моделі це сто сорок. Абсолютно легко, абсолютно спокійно, абсолютно передбачувано. Для мене приємним бонусом був той факт, що незважаючи на те, що цей автомобіль було випущено у вісімдесят дев'ятому році, він з легкістю тримається в потоці і спокійно конкурує з величезною кількістю сучасних малолітражних шкарабанок. Звичайно, порівнювати з динамічними характеристиками сучасних мерседесів це просто неможливо. Що мені подобається в цьому мерседесі? Мені подобаються сидіння.
Дизайн цих сидінь неймовірний. Мені подобається ось це підлокіття, і я просто закоханий в цей щиток приладів. Дуже гарні кольори, нічого зайвого. У нас тут умовні три колодязі: спідометр, тахометр, годинник, витрати пального, температура двигуна і тиск мастила. Більше нічого. Додаткові якісь речі – це смужка, коли у вас світиться лампочка і попереджає, що або виникли якісь проблеми, або ви щось увімкнули. Комплектація на вісімдесят дев'ятий рік неймовірна. Починаючи з матеріалів, закінчуючи можливостями. Електричний люк – це раз. Система А Б С – це два. Автоматична коробка перемикань – це три. Електродзеркала – це чотири. Склопідіймачі – це п'ять. Гарна шумоізоляція – це шість. Я не знаю, чи показував я вам відділ для рукавичок. Відкриваємо, і там все, це така, знаєте, класична бархатка, тому що це якісні матеріали і увага до деталей. Цей Mercedes ще раз натякає мені, що я не хочу щиток приладів як цифровий дисплей. Я хочу аналогові прилади, тому що це класно. Це не вінтаж, але неймовірно класна історія лампова для мене. Хоча, звичайно, коли ми говоримо про дисплей мультимедійної системи, таке мені подобається. До речі, тут вставка з деревини. І якщо ви подивитеся на керування нашим умовним клімат-контролем, тут у нас немає кондиціонера, немає клімат-контроля, але, в принципі, у нас роздільна робота пічки, тому що я можу налаштовувати її температуру як для водія, так і для пасажира. Це цікаво. На вісімдесят дев'ятий рік це дуже цікаво. А, дуже класна стеля, тканина, шкіра або дерматин, але дерматин дуже схожий на шкіру. Мені це подобається, тому що все зроблено якісно. Автомобілю зараз тридцять шість чи тридцять сім років. Подивіться, як все зроблено. Воно все і надалі дуже якісно. І тепер я розумію, коли люди кажуть, що єшки того покоління, сто дев'яносто того покоління, сто двадцять третій, сто двадцять шості – це були неймовірно якісні та надійні мерседеси, які просто неможливо було вбити. І неможливо було вбити не тільки тому, що вони були дуже прості, але тому, що вони випускалися просто з величезним запасом по ресурсу. Ніхто не думав, що автомобіль будуть змінювати через два-три роки або п'ять років. На Мерседесі їздили і п'ять, і десять, і двадцять. Зараз, коли ви приїдете в Європу, ви побачите величезну кількість старих мерседесів, на яких їздять перші власники. І повірте мені, в Німеччині це люди, які багаті вже дуже і дуже давно. І якщо вони використовують з тими екостандартами, які є в Німеччині, ці мерседеси Ще й зараз це означає, що там вже стоять сучасні каталізатори за тисячі євро, і людина сплачує величезні податки за те, що вона не ідеальна з точки зору С О два. В цілому, навіть зараз на цьому Мерседесі можна насолоджуватися від їзди. А якщо ви колись мали цей автомобіль, я просто заздрю вам, яка ностальгія зараз буде, коли ви сядете за кермо цього авто і згадаєте свою юність та свою молодість. Це будуть неймовірні відчуття, і повірте мені, ви будете не розчаровані в своєму автомобілі. Що мені не сподобалося? Тут дуже мало речей, які мені не подобаються. Ну, по-перше, я не зовсім якісно поміщаюся в автомобіль, але це є мої проблеми, і тому треба дивитися на сто двадцять шостий або сто двадцять третій Mercedes. Хоча я дуже б хотів залишити цей автомобіль собі, але сьогодні в країні у нас інші потреби і треба займатися іншими речами, тому добре. Не подобається мені в цьому автомобілі ось це величезне автобусне кермо. Воно виконано, ну, з такого не дуже класного, як на мене, матеріалу, але тоді були такі часи, і це все здавалося нормальним і прийнятним. Можна сказати, що в усіх таке було, так що не треба з цього приводу якимось чином перейматися. Ну а тепер ще трошки історія на рівні жартів. А, знаєте, в світі не вистачає двох книжок. Перша книжка – це те, як перестати думати дурниці, коли ти бачиш інкасаторський автомобіль. А друге – це як перестати думати про те, що в тебе є кулемет, коли ти дивишся на шильдик Мерседеса на капоті, бо весь час мені здається, що це приціл, і на кермі мені не вистачає гашетки, щоб я міг упевнено розстрілювати хуліганів на дорозі. Оце таке відчуття в мене одразу виникає, коли я бачу цей шильдик. Це класна історія. Хотів би, щоб і на Хонді вона була також в стандарті, щоб я бачив свій потужний, класний логотип. Але такого на Хонді нема, хоча на Аліекспресі точно є. Тепер трошки про особливості українських олдтаймерів і українських колекційних автомобілів. Одразу вам скажу правду. Цей автомобіль не в колекційному стані. Цей автомобіль в гарному стані, і я доклав до цього дуже багато зусиль. Де треба, ми підварили, де треба, ми пофарбували. За ремонт коробки перемикань цієї автоматичної я заплатив тисячу доларів, тому що коробка – це завжди проблема. Вона сіпалася, вона була в аварійному стані, і щоб вам не розповідали, коробку вам доведеться ремонтувати, тому що вона була настільки надійною, що тридцять п'ять років її ніхто не ремонтував і не обслуговував. В принципі, в цій моделі дуже в гарному стані завжди залишається кузова, але треба звертати увагу на ремонт люку і особливу увагу треба звертати на елементи інтер'єру автомобіля, тому що тут, наприклад, є стовідсоткові завжди проблеми з картами дверей, і в цьому автомобілі я їх не поборов, тому що в мене вже просто не вистачає часу. Це можна зробити. Я навіть докупив кілька карт, але зрозумів, що ні, треба реставрувати і ремонтувати, вони всі в цьому стані. В чому проблема? Проблема в тому, що ці карти зроблені з пресованого картону. Далі вони покриті вінілом. Якщо в автомобіль потрапляє волога, або ви їхали з відкритими дверцятами і йшов дощ, цей картон набухає, карти дверей крутить, і все це скласти назад вже практично неможливо. І тому я дуже вдячний японським розробникам, особливо Honda, що карти дверцят робили пластикові, і там цієї проблеми немає. Чому Mercedes робив все з пресованого картону, я не розумію, але на сьогодні, через тридцять п'ять років, в салоні автомобіля це величезна проблема. Ще одна цікавинка, ви бачите зараз торпедо в доволі все якісному стані, але завжди в багатьох торпедо на цих Мерседесах, я звернув увагу, є ось така дірка під якусь кнопку, я не з'ясовував, і обов'язково тут щось тріснуто. Ми все заклеїли, все виглядає елегантно. Що це за кнопка, треба буде з'ясовувати вже вам. Але в цілому салон в дуже якісному стані, особливо сидіння. Тут я точно впевнений, що автомобіль проїхав не дуже багато, тому що навіть підлокіття у нас виглядає як в новому Мерседесі. От і вся історія, хлопчики та дівчатки. Нагадаю, що ви можете стати власником цього автомобіля лише за чотириста гривень, які ви відправите на нашу монобанку, і через кілька тижнів ми з'ясуємо ім'я цього щасливчика. Усі деталі в описі під відео. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». І, скоріш за все, саме з цього Мерседеса ми починаємо огляди класичних автомобілів, які називаються або янгтаймери, або олдтаймери, і які обов'язково мають колекційну цінність. Зустрінемося!